Свиня каже, це її простір.
Да, піду поламаю їй халабуду цій свині.
Я вже щось заплутався, де це ця свиня.
Ну, напевно.
Ням, вона якусь ням в тебе знайшла. На. В смислі, ти здуріла? Диви, до твій цар сидить.
Да, підпалим йому пузо.
Може, біля нього посидіть. Що це у нас? Капуста? Її звати Капуста. Краще будь добрий.
О, диви.
Я їм їжу.
Що це вона ж спотикнулась?
Диви, бігає, вона пукає.
<laughs> Диви, реально.
Пердоля капуста йде до вогню. Треба, щоб вона по громовідводу жахнула, щоб його зарядити, щоб ти міг полікуватись.
Ну то ж так.
Привіт, і ми продовжуємо виживати. Тут у Don't Starve, свиня каже, це її простір.
Да. Я ж з усіма привітаюсь, і зараз я піду поламаю їй халабуду цій свині.
Щоб вона слишком навлікала своїм простором.
Да, буде наш такий план капкан, щоб... Оп.
Хоп, і нема. А де вона? Це оце вона?
Да-да, відійди оце.
Йо, давай, коротше, що? Що давать?
О, диви, а це що, якийсь е, топливо жаху, чи що це таке, дай я тобі дам?
Блін. Да, це воно випало із цього.
Ой, а я не можу.
Коли я відроджувався, коротше, одним словом.
Давай я в скриню. А в скрині теж місця немає.
Треба дошки, дерево, треба крафтити, щоб, да.
М, ну да.
Коротше, в принципі, шкірку остав себе в інвентарі, ти з неї зможеш скрафтити парасольку, а все остальне можеш викласти, його, по ідеї, ніхто не буде чіпати.
Ну взагалі то так. Кам'яний блок.
Ой, вугілля випало.
Дошки теж сюди. Ну, я не знаю, кремінь, каміння кладу теж сюди.
Так. Це ось до вона ходить, я, я вже щось заплутався, де це ця свиня з того будиночку.
Ну, напевно. Ой. Камінь.
О, вроді ось до вона.
Чи може об'єднати не вийде, ладно.
Візьми, но підійди, но дай їй... В тебе є якесь м'яско?
Ну так є. Це оця, да?
Ням, вона якусь ням в тебе знайшла.
Не треба нічого знаходити. Іди сюди.
Бігом, давай їй. На. В смислі, ти здуріла? Я ще здам, а ну.
<laughs> Що з нею не так?
Взяла оцю штучку. <laughs> Їй страшно, блін. Треба смолоскип взяти, підтягнути її додому.
Може. То ж так. Де сонце, вона питає, де сонце?
Блін, я, до речі, так бистро бігаю.
Ну я не знаю, навіть не замітив, як
Особливо по стежкам просто лечу, як скажений. Так де вона? Де вона ділась? Вона ж тільки що десь тут. А, диви, ось до вона. Тихо, йди сюди, диви, смолоскип, кукусь.
залишись.
Залишитись біля вогню.
Ну так, залишатись біля вогню прям.
Ось до вогонь, пішли. Диви, ось до твій цар сидить.
Да, підпалим йому пузо.
Може, біля нього посидіть. Все, диви, тут кос костер вогнище, на.
Все, тепер вона
Що це у нас? Капуста?
капуста. О, капуста.
Оглянути капусту. Її звати Капуста.
Ну що, <laughs> давай цій капусті оте зілля на всі времена.
А я її, походу... А, ні, забрав. Так, зараз свій розсуд отхилю, щоб не сходить з ума.
Мені треба поїсти, в принципі.
Все.
Так, жабічі оці.
Капуста, диви, як смачно.
Краще будь добрий, я їм їжу.
О. Диви. Що це вона аж спотикнулась?
Диви, бігає. Її аж щось дьорнуло.
Тож да.
Диви. Вона пукає.
<laughs>
Вона пукає. Вона аж пукає в шоках.
Ну хоча да. Це капець, що з нею там робиться.
А, блін, вона кудись втекла, кудись, іди сюди.
Та ми її знайдемо по слідам, вона залишає сліди.
Світло. Вона зараз десь помре від шоку. Блін, опять дощ.
Ну, звісно ж, дощ почався.
Так, пердуля. Пердуля капуста йде до вогню.
Диви, реально.
Все, вроді проперділась. Так, а де, а де дрова? Я десь їх викинув, походу, да?
Я вже їх підняв.
А ти підібрав?
Да.
Окей, так.
Окей, Google.
У нас є нітер. Да, в нас є нітер. Я зараз скрафчу собі оцю намазку. <laughs> Намазку.
На маску.
Тобі скрафтить живильну какашку намазку.
Селітру викладу. Блін, що ж вона їсть?
Я не можу, мені не, не вистачає гнилі.
Абсолютно все. І насіння їсть. А траву інтересно.
Да, блін, опять дощ начався, і мені опять тр- трошки гірше тебе чути.
Ні, траву вона не їсть. Ну, я вроді би. Я не знаю, я вроді би говорю нормально.
Блін, а я вроді би вмирати скоро буду. Тебе є ще м'ясо монстра?
Ну да, п'ять, п'ять штук ще є, можу все тобі дати.
Чи вже все? О, давай його ж сюди, я ж міг би вже сто разів щось приготувати, а в нас ніяк м'яса нема, то я нічого не готую.
Ну то ж давай. Нам би взагалі.
Можу тефтелі приготувати.
Так, не клюйте.
Не клюйте наш газон. Ти, в принципі, можеш оце дерево зрубати.
Що в нас тут на городі росте? Можу.
Спиш? Воно не спить.
Але зараз ніч буде.
Блін, я подумав, що ця свиня вже зібралась тефтелі вкрасти.
Так, ось свиня вже впала. Так, ну я дерево зрубав, але.
Впала.
Дивіться, теж, це теж впала свиня.
Зомліла. Де?
Ну ось дощ лежить.
А, я думав, що ти ще десь, е, типа, ця маленька свиня ходить.
<laughs> Та тут і маленькі, і великі падають.
Ти теж впала.
Ну, оце хто?
Що це таке?
Хто це?
Блін, ти, походу, розбудив Ента.
Якого?
Давай, вбивай цю жувачку. Ну, березового, каштанового.
Блін, нічого собі, я й не знав, що.
Бери фрикаделі їж.
Зараз я. Пожди, а якого ента березового?
Так, блін, нам...
Він на нас не нападе прямо зараз.
Ну, будуть оці жувачки бігати, разві що сам то він до нас прийти не зможе.
Блін, я хіба я вроді би ж нікого там не це не бачив, коли І не появлялась навіть оця, ну, з хпшками.
<laughs> Жувачки. Ну,
Ця лінія полосочка.
ну, не знаю тоді. Ну, я знаю, що це його діти. Диви, біжить опять десь.
Діти. Діти жувачки. Диви на свиню.
Свиню трогають діти жвачки.
<laughs>
Поб'єм дітей жвачки.
Це аж хілка якась випала.
І мені почулось і хіл. Ух ти, диви, тріснула мене. Це дитина жвачки.
Пожди, а де? Диви ж ніку. А, ось він.
Де... Ось до, диви, гла... циклоп.
То а чого це він там заспавнився?
Диви.
Я ж тут дерево зрубав, тихо, свині бийте їх.
О, все, диви, заспокоївся. Я посадив один, одну березку і все, це стало на свої круги.
<laughs>
Так, повикопуй, візьми оці, к... чуть не сказав, камінці, пеньки.
Зараз.
Бо я вже їх плутаю з якимось камінням. Так, а я щас підніму цю какаху.
Йо, ну що ж таке знову? Я зараз буду взриватись чи що?
Не треба взриватись. Нам треба дерева багато, бо нам треба знову ж таки...
Блін, а воно мене зараз вб'є.
О, вже гроза, так пообережніше.
Воно мене зараз вб'є, мене оце вбиває.
Хто тебе?
Диви, я зараз опять буду духом. Ні.
Ні.
Блін, мене оце.
Так, подожди, що вони вже жируть?
Та що, свині, блін?
Я не бачу, що вони жируть, але вони щось жируть.
З ума зійшли. Ну відійшли оцю.
Блін, та вроді нічого їстивного нема, але вони щось з'їли.
Блін, що ж вони там таке?
Може там насінинка якась лежала.
Може.
Блін, кірка мені не треба. А попробуй піти воскреснути біля м- камню відродження.
Де це він?
Ну, отуди, отаку в ту сторону йти, отуда, отаку, майже по стежці. Ну, в принципі, да, отако просто отако вниз ідеш, отуди, куди ти йдеш, просто йди.
А він далеко там?
Тільки не переходь через річку.
Ну окей.
Ну, він знаходиться, коротше, там має бути, летиш вниз, спочатку там будуть три кам'яні оці глиби, і далі там будуть, коротше, просто вниз іди. <laughs> Так буде простіше.
Тільки річку не... Тільки річку не пере...
Да, не обходить, не обходить її, типа, справа, а просто йти. Блін, так звучить странно, не обходить справа. Даже і непонятно, що я вообще...
Ти мокрий вівтар.
Да, це певно воно. Попробуй, чи ти можеш об нього відродитись.
Да, можу.
Так, значить, це добре.
Але він не...
Значить, ти можеш...
Але він типа лопнув, да.
Він зламався, я знаю. Да, забери топливо жаху і ресурси, які з нього випали.
Я все забрав.
Окей, все, тепер вертайся назад.
Так, місячна скеля.
А я попи- попробую парасольку тобі зробити. Так, це у нас...
Блін, це дуже погано, що зараз це.
Ага, треба палки паутинку.
Що зараз ця гроза.
Ну так, є таке. Блін, де ж мені палки нашкребти? У тебе були палки?
Ні, Ну, нібито пару штучок там валялось.
Да, у тебе були палки. Все, зараз зроблю парасольку тобі. Ще не знаю, чи вона тобі поможе, але я зробив ось до біля громовідвіда її залишив.
Блін, я опять іскрю.
Це вже повинна бути трохи кращою.
Це капець, я іскрю, і із-за цього у мене хпшки прям падають жорстко.
Ну, от зараз прийдеш, візьмеш парасольку, біля вогнища постоїш, може тебе трохи оцей водний баланс зменшиться.
Так, ну чекай, парасольку зараз.
Відкривай зразу <laughs> водний баланс. Тівтелю з'їж, якщо треба. Зменшується?
Та ні, ну поки він просто не збільшується. В чому прикол?
Блін.
А так то він.
Може ще, блін, <laughs> пташка паутину довбе.
Блін, це капець. М, що ж таке зробити?
Я міг би предложити якусь шляпку скрафтити, але от е, немає з чого, коротше кажучи.
Блін, як мені ж висохнуть тут? Я ж прям біля вогнища стою, чого він не сохне?
Ну, от я ж кажу, може шляпка могла якимось би чином помогти, типу, якось більш, більш цей...
Блін, шляпка.
Е...
Ну, де шляпка?
Чого у нас дерева нема? Вроді ти рубаєш дерево, тільки дві колоди.
Блін, ось тут ще.
Ось до те, що лежать колоди. А, в тебе, дивись, до шляпка є з соломи.
Йо.
Подожди, дати.
Да.
На, попробуй надіти її і підійди до костра. Може це якось полегшить твої симптоми.
О, вже нібито, вже нібито падає. Так, вже падає. Та ну не іскри.
Блін, я тобі дошки віддав, дай мені назад.
Ну, ти мені не дошки дав, а нібито ці.
Ну, дерево, ну...
Да. Блін, ну да, оця шляпка і парасолька помагає.
Треба ж...
Але, блін, мене опять-таки дванадцять хпшок всього.
Ну да, ну окей, тоді от. Росу тобі треба отхилить, можна щас тобі гриба згодувати жареного.
На тобі. Ні, ну Рус, у мене поки все нормально, мені хпшки треба. Ну я можу тобі ягоди дати, ти знаєш.
Ну, в мене м'яса вже немає.
Ну, може щось там приготовиться.
Блін, знову вогнище затухло. Ну, я взагалі хотів скрафтити ще одну скриньку.
Знаєш, що на тобі насіння.
А як скрафтить скриньку? О, до скринька.
А як крафтиться оця парасолька там, е, який, типа, дорогий крафт?
Так. Одна шкірка свині, шість палок і вроді павутинка, не пам'ятаю скільки павутинки.
На, ну, в принципі, в принципі, нормально.
Дві павутинки. Так, це сюди покладу, на тобі все ж таки віддам гриб.
Ну, давай зараз прям
Так, треба лишні ресурси сюди покласти.
Блін, що тут так повзають ці мохнаті дедушки, чи як їх ти там називав?
Взагалі не вистачає ніяких ресурсів щось. Мохнаті, як казав кучеряві.
А кучеря. <laughs> Мохнаті дедушки. Да, приповзають тут такі.
Приповзають, лазять. Ти як настане день. А чого блискавка не вдаряє по громовідводу?
Блін, мене... Блін, страшно, блискавка зараз опять же, блін, тут спалить.
Ну, треба, щоб вона по громовідводу жахнула, щоб його зарядити, щоб ти міг полікуватись.
Отож так, мені зараз хіл взагалі не завадить.
У мене вода сто Відсотків вже заповнилось.
Ти- Нічого собі, я вже б здох би давним-давно.
Да, у мене остання колода залишилась.
Ну давай.
Всього, більш нема.
Зараз нарубаю ще. Хоча вже якби.
А, треба відновити скриньки, бо тому що валяються ресурси, просто, ну, капець якийсь. Треба, в принципі, назбирати трави і палки. Певно, уже, в принципі, настане ранок, ми завершимо серію, а в наступній серії уже, в принципі, зараз завершимо, да?
Ну, палки на. Ну то вже тоді, да, завершу.
І в наступній серії попремося, коротше, ти будеш рубати дерево, а я попруся позбирати якихось палок і... Як вони називаються?
І щелкнеш пальцем.
Да, <laughs> попруся збирати палки і траву.
Да.
Ти по можливості, якщо... Ну, хоча, я думаю, я зараз... кра- Ну, ладно, коротше, завершимо <laughs> вже, бо я зараз ці плани буду обдумувати ще півчаса.
Да. Да, іменно так.
Ну все, тоді, в принципі, бувайте, побачимось в наступних серіях.
Так, до зустрічі.